Всім величезний привіт! Ми з вами в Аврорі розглядаємо новинки, акції, що тут цікавого. Так, ось такі рюкзаки зараз потрібні хлопцям. Так, що ж воно все падає, дивіться, краще би я не брав. Зараз все впаде. Я ж тільки витягнув один рюкзак. 349 гривень такий. Так, ну ці сумки, я пам'ятаю, вони були давно-давно і зараз знову з'явились. Ось такі цікаві два рюкзаки, можна їх використовувати як і рюкзак, як я вже сказав, і можна носити як сумку, тому що там дуже хороші міцні ручки. Тут є спереду кишенька, ну і всередині також є кишені. Ціна 219 гривень. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, і давайте далі розглядати. Ну, для малечі по 119 ось такі рюкзачки, міні-рюкзачки, вони йдуть разом із іграшками, із цією іграшкою. <laughs> Бджілка теж цікава. Мені навіть сподобалась ця бджілка для малечі. Так, 169 гривень. Це у нас ідуть бананки, просто вони так зложені акуратно. Мабуть, ще з упаковки. Чоловічі бананки, кольори в асортименті. 77 гривень. Темно-сині, сірі та чорні. Так, а таких гаманців я ще не бачив в такому кольорі. Подивіться, які цікаві, як ця. Ці я вам показував. Показував ці малесенькі, да. Показував, досить непогані, дуже вони такі цікаві. Тут багато відділення для карток, а тут відділення для ваших фінансів. Красивий колір, бузок. Так, ну ці були вже, просто трішки також інакший колір, я такого не пам'ятаю, чи бачив. Також, ну, по стандартному всередині вони йдуть, 129 гривень. І ще має хлястик на ручку. Хтось мене питав дощовики по 34 гривні, по 44 та по 55 гривень дощовики. Так, ось така сумка, можна сказати, для зберігання речей. Часто вона буває в Аврорі, але колись бачу, часом зникла. На один час зникла і знов з'явилась. 64 гривні, органайзер чохол. Також є ось такі чохли захисні. 44 гривні для одягу. Якийсь костюмчик, платічко сховати. Зі знижкою вазони для орхідей, кольори в асортименті по 49 гривень. Зараз можливість зекономити 10 гривень.
Губки від Файно бджілка, 5 штук упаковці, 17 гривень. Зі знижкою ось такий ажурний кошик для зберігання. Він йде з кришкою та з ручками з двох сторін. Фрекен Бок, 5 штук в упаковці. Набір серветок, які дуже добре впитують воду. За 19 гривень можна придбати ось таку губку універсальну, двосторонню. Зі знижкою порошок Савекс вагою 400 грамів 37 гривень. 35 гривень порошок Tide. 29 гривень порошок для прання Polar Shine 400 грамів. Універсальний кілограм 200 порошок 59 гривень. Порошок для прання універсальний Grünwald, вага 800 грамів 55 гривень. Порошок для автоматичної машини 350 грамів. Для дитячої білизни Сатін 29 гривень 400 грамів. І також в акції порошок вухастик 400 грамів 38 гривень. Зі знижкою зараз кисневий відбілювач Місіс Хелін. Тут вага цілий кілограм. В акції капсули Лоск 12 штук, колор 157 гривень. Капсули для прання Веллі 17 штук в упаковці 115. Капсули Аріель 10 штук 185 гривень. Перволь Ренью 13 капсул 159. Так, це у нас йдуть освіжувачі для повітря, ну, в балони. Освіжувач повітря з ароматом Лимон Фреш. Чи взагалі вони, да, для цих, ну, це запасні балони. Для ервіків, для глейдів 59 гривень. Так, зараз можна зекономити також 10 гривень. А ось такі звичайні, найдешевші, бачу, 35 в акції. Засіб для чищення труб. Освітлювач для волосся Екміколор 29 гривень. Фарба Мальва 29 гривень. І дивіться, Лірені, найдешевша ціна 27 гривень.
Це щось у нас таке нове. А, я зрозумів, це потрібно зробити ось такі підставочки handmade, макраме. Ціна такого наборчику, до речі, бачите, цікаво зробили, придумали 99 гривень. Зі знижкою зараз 149 ножиці кравецькі металеві. Набір кольорових джгутів зараз по 14 гривень, кольори в асортименті, це можливість зекономити 10 гривень, непогана знижка, хто займається рукоділлям, а ось такі по 12. Набір намистинок також зі знижкою 17 гривень. Бачу, з'явились нові брелочки по 17 гривень, квітка. Хочу ще нагадати, хто дивився на оцю підставку для зберігання своєї біжутерії. Підставка для прикрас, тримач металевий 134 гривні зараз зі знижкою. Відривний календар 22 гривні. Кошик декоративний 84 гривні плетений. А ось зараз можна придбати зі знижкою 99 гривень декор з рослинкою. Зі знижкою бальзам для губ з олією дерева ши, олія макадамії. Бальзами по 34 гривні, можливість зекономити 10 гривень. Пінцет для брів також зараз в акції металевий. Інструмент для догляду за обличчям. Зі знижкою щипці для завивки вій, також можливість зекономити 10 гривень. Теж хороша штучка, це спеціальна паличка для вух, інструмент для очищення вух 14 гривень. Так, ось такі ножиці бачу також манікюрні зі знижкою 88 гривень. Я бачу, тут вийшла якась нова нівея в такому ніжно-рожевому кольорі. Дивіться, вишня, сакура, перлинки по 84 гривні.
Так, парфумований дезодорант. Цікаво, це, мабуть, він відкручується? А, він відкручується, можна подивитись. Це також якась новинка. Ой, це, мабуть, знаєте, куди мастити? Ось сюди на точки, пульсуючі точки біля мочок вух. Дуже круто пахне. Ой, він класно пахне, дійсно. На літо, дівчата, взагалі крута річ. Також від цієї ж фірми Lovit бачу ось такі ручки. Це також парфуми по 44 гривні, зараз будь-які. Набір пензлів 49 гривень. І ось такі 59, також економія 10 гривень. Набір косметичних спонжів. Трансформер для макіяжу. <laughs> 29 гривень. Це якісь ваші хитрі штучки. Зі знижкою скраб для обличчя з порошком абрикосових кісточок, <laughs> намальований ананас для всіх типів шкіри 37 гривень. І 32 гривні маска для обличчя антивугрива, теж хороша річ. Набір для малечі. Зараз ось таку щітку браш масажну можна взяти зі знижкою 44 гривні. Багато різних брашів, але бачу, що зі знижкою нічого нема, крім цієї, що я вам показав. І ще оці, мабуть, зі знижкою по 55 гривень. Да, вони також зі знижкою. Він мені пише, давайте позанімаємося. <laughs> Я вже такий втомлений, а він каже мені, давайте позаймаємося. Ой, дивіться, взагалі давно не було чоловічих браслетів на руку. І тут усілякі. О, тут рай. Скоро всі будуть ходити з браслетами. Дивіться, до кольору, до вибору, які хочеш. І з вовками, і з деревом. Цікаво, яку ціну. Давайте проб'ємо ціну. Ціна 44 гривні. Тут я ще знайшов ось такі також цікаві.
Набір резинок ось в такому тубусі, в наборі 5 штук, 44 гривні. Давайте подивимось тут товари, які я вам ще не показував до кінця 30-го, ну до 30-го, по 30 червня. Сьози по 129 гривень, шампуні 440 грамів. Фортеза зараз по 77 гривень і шампуні, і бальзами, вага 400 грамів. А ось такі можна придбати також зараз зі знижкою. Шампунь по 62 гривні, тут цілий літр. 330 грамів, 149 гривень, Head and Shoulders. Ось ці дуже вигідно придбати гелі для душу. Тут велика упаковка, це йдуть чоловічі, 750 грамів по 84 гривні. 22 гривні мило в запасці, ягідні макаруни 300 грамів. Тверде мило Б'янка 140 грамів по 19 гривень. Досить непогані щітки, щоб почухати собі спинку, з ручками вони йдуть. Шампунь дитячий мультипульти 42 гривні. Маска для волосся 480 грамів від Bio Naturals 64. Так, а ось таких новинок я ще не бачив. Це у нас іде від Оші гель для душу 400 грамів. Ой, обалденно пахне, та ви що, круто пахне. Вони по 69 гривень, вони без знижки, але я вам показую просто зараз як новинку. Так що зверніть увагу, дуже круто пахнуть. Бачу, що йдуть кремові. Ну що ж, почекаємо на знижку, не можу відкрити. Та, вони всі класно пахнуть. Оце мені взагалі фруктовий сподобався. Будемо чекати на знижку на ось ці гелі для душу. Гелі для душу від Ecolan. Крем-гель для душу, пляшка йде з дозатором 700 грамів, 59 гривень, новинка. І ось ці круті мохіто, тут йде також... А, тут літр, вибачаюсь, це також Еколан, а йде цілий літр, 55 гривень зі знижкою.
Так, тут у нас іде шампуні для волосся йдуть. Літрові, пляшка з дозатором 94 гривні. Дивіться, як вони подорожчали. Вже 149, а очі взагалі 179, це без знижки. Дуже сильно подорожчали. А ось тут я ще знайшов чоловічі оші. Хто виробник? Невже ж це наш виробник? 400. Наш виробник, друзі. Це наш вітчизняний виробник. Так що давайте підтримаємо нашого вітчизняного виробника. Хочу понюхати. Не можу відкрити. Ой, я обов'язково його придбаю. Він такий крутий барбер, 400 мл. Обов'язково треба буде взяти. Арко хай заховається, то насправді так. І що тут два види тільки бачу, да? Чи ще є щось? Ні, тільки два види. Ось такий барбер і аква. Давайте ще я понюхаю акву. Ні, мені сподобалось барбер. Мій улюблений Old Spice. У мене ще є, я так тримаю його тільки на літо. Щось я пропустив оці підставки, листочки гінкго білоба. Тут багато різного, вони в різному кольорі йдуть. І, до речі, їх можна використовувати для підсвічника, дуже красиво буде для підсвічника, для свічки. Різні кольори, навіть бірюзовий, золото. Давайте оцю я хочу. Вони далі сидять незадоволені, але на них ціна впала з 300 на 200 заокруглюю. А вам економних покупок, мирного неба. І вже з вами зустрінемося скоро. Я хочу, щоб у вас було все якнайкраще. Всім пока-пока.